Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися письмово множити на двоцифрове число і розв'язувати задачі на зустрічний рух. Працюємо за підручником на сторінках сімдесят три до сторінки сімдесят чотири. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку і в каліграфічній хвилинці запишіть число, у якому п'ять сотень і дві одиниці. Це число п'ятсот два. Пропишіть його рядочок каліграфічно. Усно обчислимо вирази триста сорок три. сорок один помножити на двадцять. двадцять – це два десятки. сорок один ми замінимо сумою сорок і один. Тепер кожний доданок помножимо на два. сорок помножити на два – це вісімдесят, один помножити на два – два. Додаємо, це буде вісімдесят два, і тепер помножити на десять – вісімсот двадцять. тридцять два помножити на тридцять. тридцять два розкладемо на тридцять два і помножимо на число три. Це буде дев'яносто шість і ще помножити на десять – дев'ятсот шістдесят. Тепер сімнадцять помножити на п'ятдесят. Ми сімнадцять число замінимо сумою чисел десять і сім. Тепер кожний доданок помножте на число п'ять десятків. Це буде вісімдесят п'ять. Тепер помножимо на десять – вісімсот п'ятдесят. Тепер сто два помножте на двадцять. сто два ми замінюємо сумою чисел сто і два. Кожний доданок множимо на число два. Це буде двісті чотири. Тепер помножити на десять – дві тисячі сорок. І п'ятдесят п'ять помножити на двадцять. п'ятдесят п'ять розкладаємо на п'ятдесят п'ять. Множимо кожний доданок на число два, це буде сто десять, і тепер множимо на десять – одна тисяча сто. Тепер розгляньте, як знаходили множення чисел п'ятдесят сім і тридцять чотири. Для цього скористаємось правилом множення числа на суму. Ми тридцять чотири розкладемо на тридцять і чотири. Тепер ми п'ятдесят сім помножимо на чотири одиниці стовпчиком, і ми отримали двісті двадцять вісім перший неповний добуток. Тепер п'ятдесят сім помножимо на тридцять, тобто три десятки. Це буде одна тисяча сімсот десять, це другий неповний добуток. Тепер ми ці добутки з вами додаємо, і буде одна тисяча дев'ятсот тридцять вісім. Ці обчислення можна записати коротше. Запишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками. Тепер ми помножимо п'ятдесят сім на чотири одиниці.
І множимо, починаючи з одиниць. сім ми множимо на чотири, це буде двадцять вісім. вісім пишу два, пам'ятаю. п'ять помножити на чотири – двадцять, це ще два, двісті двадцять вісім. Це ми отримали перший неповний добуток. Тепер ми п'ятдесят сім множимо на три десятки. І записувати тепер будемо під другою цифрою, тобто під десятками, під цифрою два. Починаємо теж множити з одиниць. сім ми множимо на три, це буде двадцять один. один пишу два, пам'ятаю. п'ять на три – це сімнадцять, це ще два. Отже, п'ятнадцять і два – сімнадцять. Ми отримали другий неповний добуток сто сімдесят один. нуль у кінці другого неповного добутку домовилися не записувати. Додаємо ці неповні добутки і буде одна тисяча дев'ятсот тридцять вісім. Закріпимо це у виразах триста сорок п'ять. вісімдесят чотири помножити на дев'ятнадцять. Ми вісімдесят чотири спочатку множимо на дев'ять одиниць. І починаємо множити з одиниць. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо, вісім помножити на дев'ять – сімдесят два, це ще три, сімдесят п'ять. Тепер ми вісімдесят чотири, те ж саме число, але множимо на один десяток. І будемо записувати під другою цифрою, тобто під десятками. Множимо ми з одиниць. чотири множимо на один, це буде чотири, і пишу під десятками другою цифрою. вісім множимо на один, це буде вісім. Дістали другий неповний добуток. Тепер ми додаємо ці неповні добутки. Зносимо шість, п'ять додати чотири – дев'ять, сім додати вісім – п'ятнадцять. Число у відповіді одна тисяча п'ятсот дев'яносто шість. Тепер тридцять дев'ять помножити на двадцять шість. Ми тридцять дев'ять множимо на шість одиниць і починаємо множити з одиниць. Це буде двісті тридцять чотири. Тепер тридцять дев'ять помножити на два десятки і будемо писати під другою цифрою з кінця, тобто під десятками. І множимо ми теж з одиниць. дев'ять множимо на два, це буде вісімнадцять, вісім пишу один, пам'ятаю. І три помножити на два, шість та ще один, сім. Тепер ми додаємо ці неповні добутки. Це буде одна тисяча чотирнадцять. п'ятдесят п'ять помножити на сорок чотири.
п'ятдесят п'ять множимо тепер на чотири одиниці. Це буде двісті двадцять. Тепер п'ятдесят п'ять множимо на чотири десятки, будемо писати під десятками, під другою цифрою. Це буде теж двісті двадцять, додаємо і буде дві тисячі чотириста двадцять. Тепер дев'яносто дев'ять помножте на одинадцять. Натисніть відео на паузу і помножте самостійно. Давайте перевіримо. У відповіді одна тисяча вісімдесят дев'ять. Розгляньте записи і поясніть обчислення. Перший вираз, ви помітили, ми двоцифрове число вісімдесят сім множили на три. Це буде п'ять тисяч чотириста вісімдесят один. У другому виразі, що ви помітили, вже трицифрове число, це дев'ятсот вісімдесят сім. Ми теж множимо спочатку на три одиниці, дев'ятсот вісімдесят сім, починаючи з одиниць. сім множимо на три, це буде двадцять один, один пишу два, пам'ятаю, вісім на три – двадцять чотири, і ще два – двадцять шість, шість пишу два, пам'ятаю, дев'ять на три – двадцять сім, ще два – двадцять дев'ять. Ми отримали перший неповний добуток дві тисячі дев'ятсот шістдесят один. Тепер ці ж дев'ятсот вісімдесят сім множимо на шість десятків і пишемо під другою цифрою під десятками. Другий неповний добуток п'ять тисяч дев'ятсот двадцять два. Додаємо у відповіді шістдесят дві тисячі сто вісімдесят один. А в третьому виразі ви помітили, це чотирицифрове число одна тисяча дев'ятсот вісімдесят сім ми множили на шістдесят три. Множимо ми так само, починаючи з одиниць і множимо на три одиниці. Отримали перший неповний добуток п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят один. Тепер ми це число одна тисяча дев'ятсот вісімдесят сім множимо на шість десятків і пишемо під десятками. Другий неповний добуток одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять два. Додаємо і у відповіді сто двадцять п'ять тисяч сто вісімдесят один. Закріпимо це у виразах триста сорок сім. сто шістдесят два помножити на п'ятдесят вісім. Ми сто шістдесят два множимо на вісім одиниць. Починаємо множити з одиниць. Це буде одна тисяча двісті дев'яносто шість. Тепер сто шістдесят два ми множимо на п'ять десятків. І будемо писати під другою цифрою під десятками. Множимо, починаючи з одиниць. Другий неповний добуток – це вісімсот десять. Додаємо у відповіді дев'ять тисяч триста дев'яносто шість. Тепер триста двадцять сім помножте на сімдесят шість. Ми триста двадцять сім множимо на шість одиниць.
Це буде тисяча дев'ятсот шістдесят два. Тепер триста двадцять сім множимо на сім десятків і будемо писати другий неповний добуток під десятками, під другою цифрою. Це буде дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять, додаємо, і у відповіді двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят два. Самостійно помножте наступні два вирази. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось. Це двадцять дві тисячі чотириста шістдесят вісім і в останньому виразі перевірте тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім. Молодці! Тепер у виразах триста сорок вісім на порядок виконання дій. В такому виразі спочатку ми виконуємо множення. Помножте вісімсот шістдесят три на чотирнадцять. У другій дії теж ми множимо три тисячі сто сімдесят чотири на двадцять три. Тепер ми виконуємо у третій дії дії додавання. До чотирнадцяти тисяч п'ятсот двадцять сім додаємо дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім. Додайте самостійно. У четвертій дії від результату додавання ми віднімемо результат множення вісімсот шістдесят три і чотирнадцять. І тепер додайте результат множення три тисячі сто сімдесят чотири і двадцять три. Перевірте у відповіді сімдесят вісім тисяч триста сорок п'ять. Попрацюємо тепер над задачами. Задачу розв'яжемо триста сорок дев'ять. Із двох сіл назустріч один одному одночасно виїхали два вершники. Зустрілися через дві години. Швидкість одного з них становила тринадцять кілометрів за годину. З якою швидкістю рухався інший вершник, якщо відстань між селами дорівнює п'ятдесят кілометрів? Отже, в цій задачі нам потрібно знайти швидкість другого вершника. Таку задачу можна розв'язати двома способами. Розв'яжемо. Ми п'ятдесят поділимо на дві години, так як вони рухалися однаково, що перший вершник дві години, що другий вершник дві години. І ми дізнаємося, що двадцять п'ять кілометрів за годину наближалися разом або загальна швидкість. Так як вони разом рухалися двадцять п'ять кілометрів за годину, швидкість першого вершника тринадцять кілометрів за годину, то швидкість другого ми дізнаємось дією віднімання. Від числа двадцять п'ять ми віднімемо тринадцять, це буде дванадцять кілометрів за годину. А другим способом Ми тринадцять помножимо на два, це ми дізнаємось відстань першого вершника двадцять шість кілометрів. Тепер від загальної відстані п'ятдесят ми віднімемо відстань першого вершника двадцять шість і буде відстань другого вершника двадцять чотири кілометри. І поділимо на дві години, так як він теж рухався дві години, ми дістанемо теж швидкість дванадцять кілометрів за годину. Геометричне завдання триста п'ятдесят. Накресли прямокутник, площа якого дорівнює двадцять чотири квадратні сантиметри, а ширина чотири сантиметри. Відразу ми накреслити цей прямокутник не можемо, тому що ми не знаємо довжину. Ми пригадуємо, що площа – це добуток ширини і довжини. Отже, довжину ми тоді дізнаємось. Дією ділення ми двадцять чотири поділимо на чотири, шість сантиметрів довжина. Тепер ми можемо накреслити цей прямокутник. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійки олівці і накресліть цей прямокутник. Молодці! У домашньому завданні у виразах триста п'ятдесят один вам потрібно письмово обчислити вирази на множення на двоцифрове число і розв'язати задачу триста п'ятдесят два, в якій вам потрібно дізнатися відстань між потягами, яка була між ними спочатку. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!